Альо, на зв'язку знову я, Наташа, і це мій будівельний ретрит до сьомого поту. Минулого разу я зробила скіс фундаменту, щоб не затримувалась вода. А зараз намажу мастику, щоб була гідроізоляція. До речі, ізоляція та усамітнення – це частина моєї програми «Максимум» з порятунки моєї кукухи. Думаєте, будівництво – це суто чоловіча робота? Залежить від чоловіка. Якщо мова про моїх колишніх, то їх штук п'ять треба тільки, щоб одну лампочку вкрутити. А збудувати вони могли б тільки будинки двох поросят. Та й в них би протікала душова кабіна, а простояли вони б десь м-м, хвилин п'ятнадцять. Я ж збудую цей будинок з нуля. Рівно і надійно. Так само, як збудувала свій бізнес. Хлопці, тисніть на посилання в коментарях, доєднуйтесь до команди компанії «Конструктант» і давайте разом вчитися якісно будувати будинки та міцні стосунки.